Обіцяли захищати інтереси селян, а насправді відібрали землю. Про схему, за якою у жителів Трипілля відібрали 29 гектарів земель водного фонду, дивіться у нашому сюжеті. Мода на красивий заміський будинок на березі річки штовхає чиновників на неймовірні вчинки, навіть якщо це знищує екосистему і висушує цілі водоймища. Саме це загрожує селу Трипілля Обухівського району, де на місці річки Красна може з'явитися котеджне містечко.
Почалося все з того, що в 6 годин ранку дзвонить телефон і кажуть, що це у вас там робиться, що дуже великий екскаватор спустили на заплаву. Говорю, та я не в курсі. Сідаємо в машину, виїжджаємо. Дійсно, вони розкрутили отбойник по дорозі. Спустили цей екскаватор. І він уже там працює щось. Ми під'їхали, Микола Миколайович був, я був. Ви теж були. <clears throat> Запитуємо, що таке. У нас є проєкт по розчистці русла річки Красна. Добре, покажіть нам проєкт. Нема нікого, є один тільки екскаваторщик.
Історія бере початок 2005 року, коли підприємство «Заплава» було засновано колишнім головою сільради Володимиром Терпилом на чолі з його кумом, а згодом директором і головним бухгалтером в одній особі Сергієм Матвієнком. Буцімто для вирішення проблем з отриманням у власність земельних ділянок жителів Трипілля.
Жодної людини з громади села Трипілля там немає. Українка, Обухів, Київ, Донецьк. Це ті люди, які отримали земельні ділянки, хоча в сільській раді зараз десь близько тисячі сімей, які подали заяви на виділення земельних ділянок. От, і при цьому, що є така потреба в землі, ну, чомусь було прийнято рішення роздати всім, окрім Трипільської громади.
У 2006-му «Заплава» стає садовим товариством. Їй надаються землі в оренду. Далі «Заплавою 1», «Заплавою 2». Разом з рішенням сільради про виділення земель на наступній сесії його скасували, аби не виникло проблем під час перевірок. А тим часом земля переходила іншій фірмі. Як нам вдалося дізнатися, у такий спосіб з 29 гектарів підприємці перепродали 14. Якщо вартість сотки коштує 46 тисяч гривень, то сума збитків громади Трипілля склала приблизно 66 мільйонів гривень. Ми спробували знайти організаторів фірми за їхніми адресами у Трипіллі. Я перепрошую, нам потрібен Сергій Григорович Матвієнко. Такий мешкає тут?
Ну, мешкає, він не мешкає вірніше тут. А що ви хотіли від нього?
Ми з приводу ГО «Заплава» хотіли поговорити з ним по такій темі.
Та ні, на ньому цієї заплави немає. Шукайте Терпило і говоріть з Терпилом по заплаві.
Ну, а Терпило говорить інші речі.
Терпило його взув, як це, він нічого не має з тої заплави, він в Києві на роботі. Вона була на ньому дійсно ця заплава. Потім якась жінка, я не буду вам казати, я не знаю. Я лаяла його, просто коли робив Терпило цим, і вони якоби цю заплаву, я толком вам не скажу, ну вона зараз не на ньому, це точно.
Сам колишній сільський голова Володимир Терпило від рішень, прийнятих за його підписом, уже відмовляється, мотивуючи це юридичною необізнаністю. Мовляв, не знав, що, виділивши землі водного фонду, трохи перевищив свої повноваження.
Знаєте, такий юридичний колапс, що не все зрозуміло тоді було на той час. І я, може, не маючи юридичного відділу, не юридичного працівника, ну, також помилилися, ошиблися ми в цьому, перевищили свої повноваження. Про що прокуратура на то внесла свій протест. Я вважаю, нема тої людини, яка не помиляється.
Як нам стало відомо, правом на володіння земельними ділянками у Трипіллі належать 94 людям, переважно мешканцям Києва, Обухова та Українки. Ми ж спробували навідатися до декого з них. От Олександр Григорович, місто Українка, Дніпровський проспект, 20, квартира 44.
А хто це написав?
Це дані, як нам стало відомо, дані прізвища тих осіб, які володіють земельними ділянками, які відносяться до водного фонду там в Трипіллі.
Нема, у його нема нічого. У мене хоч на озерному, де я вже закинула, бо не можу обробляти, а в його нема нічого.
У нас нема ніякої ділянки.
Ви впевнені, так?
<laughs> Да.
А як так склалося, що от прізвище його серед списку цих власників цих ділянок, ви не можете пояснити?
Ні, я не можу пояснити. В нас взагалі ніякої ділянки немає. Дівчинка, взагалі в нас нічого немає. В нас оце ця квартира і все. І двоє дітей, все, що в нас є.
Нічого не можемо сказати.
А вас щось пов'язує спільне з Трипіллям там із цим?
Ні, в нас своя, в мене мама живе в Халпі, так що ніяких ділянок ми не знаємо.
Доки ділянки належать підставним особам, існує ризик, що сьогодні-завтра на заплаві з'являться невідомі, які вкотре спробують намити тут землі. Зупинити свавілля можливо, хоча й не одразу, кажуть юристи.
Что касательно этого дела, с юридической точки зрения, у жителей села есть шансы, если они, ну, в случае, если они соберутся всем своей громадой и напишут коллективное обращение в милицию города, и если вдруг, ну, если не будет никакого реагирования, бездействия, то жителям села необходимо подать в Генеральную прокуратуру тоже коллективное обращение и с изложением всех их обстоятельств, чтобы им помогли.
Проблеми Трипілля, переконані у сільраді, можна вирішити у генплані. Саме він дасть право громаді на доступ до води та захистить річки від споживчого ставлення.